Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо про великий скандал, який трапився в Польщі, в Варшаві під час концерту Макса Коржа. Буквально кілька днів минуло, і там куча скандалів. В першу чергу це масова депортація. Чому масово? Тому що якщо там когось одного-двох депортують, ну це просто депортували українця. Коли 56 громадян України мають депортувати з Польщі, це вже масова депортація. Ну і 6 білорусів. Чому депортують, зараз розповім. Ми не будемо перемивати кості, хто слухає Макса Коржа, хто не слухає його. Це справа кожного. Це білорус, який співає російською мовою, і кожен на свій вибір хоче його слухати, нехай слухає, не хоче, нехай не слухає. Я його колись слухав до повномасштабки. Зараз російську музику я не слухаю. Але я не можу змусити всіх інших слухати чи не слухати, говорити чи не говорити. Якщо ти українець, ти маєш знати, розуміти і вміти говорити українською. Але ти можеш знати і без української 10 мов, 20 мов. Тобто не проблема, коли ти йдеш по вулиці і говориш польською чи англійською. Чи ти знаєш російську? Питань нема. Питання є тільки до тих, хто стає до влади, хто стає державними службовцями, що вони обов'язково мають знати українську і обов'язково нею спілкуватися. Це факт. В побуті повсякденному, та хоч на голові ходи. Мені це для мене це не принципово. До мене дуже багато громадян України звертається російською мовою. Я відповідаю українською, принципово українською. Це моя позиція. Я для себе це прийняв, і моя сім'я говорить українською. Ми ніколи не говорили російською і переходити, звичайно, не збираємось. Але дуже багато громадян України спілкуються російською. Це також вибір тих громадян. Це моя думка. Ви можете з нею погодитись, можете не погодитись. Тут таке питання. Тому ми не будемо звинувачувати тих, хто пішов чи не пішов. Це вибір кожного. Ми поговоримо якраз про інцидент, який стався на стадіоні за участю українців, які за це поплатяться депортацією з Польщі. Тут же і Туск виступив, зараз зачитаємо заяву, і що там, як там, більш детальніше. Вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. І, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати важливі новини з Польщі, кордону та Європи. І в описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно короткі відео на ваші запитання, відповіді на ваші запитання і на теми про Польщу, кордон та перетин кордону. Підписуйтесь також на instagram. Наближається розв'язка у війні в Україні, тож РФ робить усе, щоб посварити Київ із Варшавою.
Антипольські жести українців і розкручування антиукраїнських настроїв у Польщі. Це сценарій Путіна, організований агентами та місцевими ідіотами, завжди тими самими. Це заява Туска про цей інцидент. Я, до речі, погоджуся з тим, що, мабуть, можливо, не всі, але частина з тих громадян України і Білорусі, Білорусі 6 громадян, 56 громадян України буде депортовано за провокації на самому концерті. Я зараз зачитаю, що там було. А якщо ви порушуєте закон в тій чи іншій країні, ви робите провокації, і, скоріше за все, там, напевно, були такі громадяни України і Білорусі, які були підкуплені для цих провокацій. Ну, бо більшість громадян України, а їх було дуже багато на концерті Макса Коржа, не поводилися як оцих пару ідіотів, які порушували закон на концерті. Тому, як на мене, заслужене покарання або в'язниця, або депортація. Скоріше за все, Польща прийме рішення про депортацію з Польщі, і ті громадяни України та Білорусі повернуться до себе додому. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск оголосив, що проти 63 осіб, які брали участь у заворушеннях під час концерту у Варшаві, розпочато провадження щодо депортації з країни. До цієї групи входять 57 громадян, я казав 54 чи 56, 57 громадян України та 6 громадян Білорусі, які мають залишити Польщу добровільно або примусово. Йдеться про інциденти, що мали місце на національному стадіоні у Варшаві під час концерту білоруського репера Макса Коржа. Відвідувачі проривалися через бар'єри, вступали в сутички з охороною і підпалювали сигнальні ракети. Ну, не знаю. Як на мене, коли я йду на якийсь концерт, в мене таких думок нема. Піти з кимось побитися, підпалити сигнальну ракету, в когось щось кинути, комусь набити морду. Треба бути або неадекватом, або тим, кого, напевно, підкупили або послали це зробити. Окрім цього, соціальним резонансом спричинило зображення забороненого прапора УПА. Прапор Української повстанської армії викликав обурення серед польського суспільства через його заборону законодавством Польщі. Тим більше, що в Польщі є ось така заборона. Я не знаю, чи знали ці громадяни України про таку заборону, але незнання закону не звільняє від відповідальності. Це вже, напевно, знають всі, навіть діти. В цьому випадку теж покарання. Прем'єр-міністр Туск зазначив, що суди відреагували досить швидко. Розпочати провадження передбачає, що затримані особи повинні покинути країну або добровільно, або примусово. Йдеться саме про тих, хто брав участь у порушеннях громадського порядку під час концерту. Туск охарактеризував події як ті, що так обурили громадську думку, а також зазначив необхідність швидкої реакції на абсолютно непотрібні дії. Таким чином, рішення про Провадження проти 63 осіб включає саме тих, хто задіяний у заворушеннях і провокаціях, є стале громадським резонансом. Польський уряд розпочав процедуру видворення. Як бачимо, Польща не буде толерувати. Я вже про це також не один раз говорив, розповідав, коли в громадянина України протерміновуються документи, щось не гаразд з документами, нічого такого сильного, поганого, то й громадянина України не депортують. Я вже багато разів про це розповідав, там в когось безвіз закінчився, в когось віза закінчила, ще там щось. Польща продовжує такі документи, Польща депортації не дає. Звичайно, якщо ви не наглієте з цим питанням і 10 разів не протерміновуєте безвіз. Але коли ви порушуєте закон, ми говорили переважно про випадки нелегального перетину кордону, тобто допомога українцям, нелегальним мігрантам перетнути кордон і потім завести їх там десь далі в Німеччину чи інші європейські країни. Отут теж такі громадяни України, якщо вони приймають участь в таких переправах, їм загрожує депортація або ув'язнення. І ось тут на концерті нібито зібралися люди відпочити, послухати музику, для них улюблену музику. Але робити ось таке, ну, як на мене, це проплачена акція, це моя думка. Тому що про те, що цей концерт буде, було завчасно відомо, і Російська Федерація зі своїми спецслужбами, які є в кожній країні, наголошую, в кожній країні, могла підготувати кілька людей, заплатити гроші, давайте треба так зробити, щоби ось таке сталося. Щоби, наприклад, Варшава з Києвом трошки побадалися. І так в нас досить, як на мене, натягнуті відносини з Польщею через інші проблеми, які поступово все ж таки вирішуються, налагоджуються. Прийшов новий президент, обраний новий президент, і тут треба буде заново налагоджувати якусь комунікацію, яка буде налагоджена. Але ось такі події, ось такі акції, як на мене, відштовхують і там починають зовсім інші дії робитися. Тут починають звинувачення бути, то все освітлюється в соціальних мережах, люди підбурюються, люди говорять, а що це таке в нашій країні, українці собі дозволяють ось таке. Ну, це факт, так воно є. Коли громадянин Польщі порушує в себе вдома, його так не засудять, як іноземець, який приїхав до Польщі і порушує, правда ж? Це набагато більше розповсюджується, це набагато більше засуджується. І на це було спрямовано. Великий концерт, багато громадян, камери, телебачення, соціальні мережі, і тут на тобі провокації, на тобі з боку українців у Варшаві, в Польщі. Ми їм допомагаємо, а вони ось таке роблять. Це ось тема, яка роздувається і буде роздуватися. І люди починають кричати, а чому так? Невже це не розуміють ті громадяни, які на це йдуть? Та, я розумію, що вони взяли гроші і давай будемо робити провокації, їм байдуже на все. Мені, наприклад, не байдуже. Мені хоч би мільярди платили, я би такого дурного не робив. Це лице моєї країни. Я представляю, де би я не був, лице моєї країни.
свою країну. І я не можу себе поводити так, принаймні я так думаю. Я думаю, що багато з вас так думає. Але є люди, яким байдуже, яким або заплатили, або щось пообіцяли, і вони отаке щось роблять. Я впевнений, що більшість також зі мною погодиться, що такі дії потрібно засуджувати, і це неприпустимо. Де би ви не перебували. Чи ви в Польщі, чи ви в Україні. Якщо в Україні буде таке відбуватися, що хтось вас погладить по голові, так само це не можна буде робити. Так само тих людей приїде поліція, скрутить і завезе на відділення. Ну так же ж і буде. Так само сталося в Польщі. Просто це сталося з українцями в Польщі. І це роздувається максимально. Це вигідно кому? Правильно, Росії. Але, мабуть, або ті громадяни не розуміють, або вони це спеціально зробили. Тому поділіться своїми думками в коментарях, підпишіться на цей канал, тисніть вподобайку, зробіть репост. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.